У вересні 22-го року Панченко у себе в телеграм-каналі помилково опублікувала пост, який через хвилину видалила.
Гарно, що про Італію так добре зайшло. Загалом наші пости непогано заходять, тому працюємо тут, якщо нам продовжать контракт.
Ймовірно, це повідомлення адресувалось комусь з її команди. Але який такий контракт, Діано? Можливо, це рекламна інтеграція. Ми продивились її відео, але реклами там нема.
У меня нет огромной команды, финансирования.
Я не агент, я не получаю деньги от иностранных государств.
Що це був за контракт, допоможе зрозуміти її фільм, який вона зняла одразу після втечі з України у грудні 22-го року. Панченко поїхала на Донбас і цинічно стверджувала, що побачене нею в Донецьку перевершило те, що було в Бучі та Ірпені після російської окупації. На окуповані території для зйомок цього трешу вона поїхала 11 листопада 22-го року. За її словами, це було зробити дуже просто. Реалізувати поїздку їй допомогли друзі.
Позвонила своим друзьям, они мне в этом помогли. Опять же, это гораздо проще, чем вы думаете.
Ось так написала в спільний чат з друзями, а вони грошима і транспортом допомогли. Ага, насправді Діана відверто бреше. Ми дістали інформацію з реєстру перетину кордону. Вона приїхала в Донецьку область на автомобілі, який належить телеканалу Russia Today. Схоже, поїздка стала тестовим завданням для отримання роботи в Russia Today, бо наразі Діана не просто користується автомобілем каналу. Вона там працює і нормально заробляє. За інформацією зі злитої російської податкової бази, пропагандистка у 23-му році отримала майже 23 мільйони рублів. Панченко продовжила отримувати гроші від Russia Today у 24-му та 25-х роках.
Я не агент, я не получаю деньги от иностранных государств.
Діана, звичайно, фантастична пиздунка. Ніяких друзів не існує, а фінансування на діяльність іде прямо з російського бюджету. І твоє угнітіння от увиденного в Донецьке коштує 200 тисяч доларів на рік. Крім нового місця роботи, Панченко вже має новий паспорт. Громадянкою Росії вона стала у березні 24-го року.